У пункті масової вакцинації у Т Р Ц «Київ» сьогодні друга зміна почала щеплювати людей з півторагодинним запізненням. Мали розпочати роботу о п'ятнадцятій і працювати до дев'ятнадцятої. Чому стався збій, дізнавалися наші кореспонденти.
На п'ятнадцяту годину до пункту масової вакцинації у торгівельно-розважальному центрі «Київ» прийшло десять людей.
Советовали Модерну, хорошая вакцина.
Порадили вакцинуватися Модерна, говорять, що хороша вакцина.
Может, куда-то поехать за рубеж или еще, надо прививка обязательно.
Може, кудись поїдемо за кордон, то щеплення має бути обов'язково. Ще почекаємо, може ж приїдуть вони.
Подождем, если будут они.
Бросили роботу, прийшли, чекаємо, вже треба йти, не дочекалися. І неізвісно тепер, коли опять прийдемо.
Довго, дуже довго.
Довго, дуже довго. У двадцять хвилин третю я приїхав і немає.
двадцать минут я приехал третьего и нету.
Вирішив дорогою додому із роботи. Тепер буду на вихідні чекати.
Решил по пути с работы.
Вакцинують у торгівельно-розважальному центрі з двадцять четвертого липня. Вели другу зміну тут із двадцять восьмого липня. Щеплюють бригади з різних медичних закладів міста. Чому запізнились, розповіла заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я.
Це пов'язано з певними нестиковками в графіку е, приватного центру, який мав би прислати бригаду. Ми винесли урок з цього, будемо слідкувати більш жорстко за тим, щоб бригади на щеплення прибували вчасно, контролювати їх роботу.
Щеплювати почали на півтори години пізніше, о пів на п'яту вечора. Приїздила на заміну бригада із Центру первинної медико-санітарної допомоги номер один.
Сьогодні була на прийомі, і по закінченню робочого дня сталася така неприємна ситуація, що не вийшли сьогодні працювати інша мобільна бригада, тому вимушені були вийти ми.
Щеплювали охочих вакциною Pfizer, бо одна її ампула розрахована на шість людей.
Я дуже давно хотів завакцинуватися, але не було часу, не було грошей. А тут я від одної хорошої людини почув, що безкоштовна вакцинація йде у торговому центрі «Київ» міста Суми. І одразу приїхав і зробив вакцинацію. Перший раз.
Зручно. А вакцинуюсь, тому що потрібно, я вважаю, тому що зараз іде осінь, а там помимо коронавіруса будуть ще і ОРВІ, ослаблений імунітет. Зараз черг немає, тому я думаю, там півгодини може виділити в будь-який час будь-яка людина, там відпроситись на роботі.
За словами лікарки Вікторії Забари, їхня бригада за вечірню зміну вакцинувала дванадцятьох людей. За словами ж Галини Хомети, з початку роботи центру щепилося майже п'ять тисяч людей. Тут бригади працюють з дев'ятої ранку до першої години дня сім днів на тиждень. Друга зміна з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої тільки у робочі дні. Юлія Ніколаєва, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Додам, на Сумщині щеплюють у семи центрах вакцинації та у ста тридцяти трьох пунктах. Працюють двадцять чотири мобільні бригади.